Спікер Володимир Рибак відпустив уряд, не дослухавши його. Це сталося після того, як Олександр Турчинов поцікавився у першого віце-прем'єра Сергія Арбузова, чому на енергоринок повертаються тіньові схеми. Спікер не дочув, кому було адресовано запитання, і запропонував відпустити Кабмін. Фактично депутати змогли задати лише кілька запитань урядовцям. Опозиціонери нарікали, що не можуть поставити запитання особисто прем'єр-міністру Миколі Азарову, який нині в Криму. Також опозиціонерів обурило, що до Ради не прийшов міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. Фактично депутати послухали щодо бюджету першого заступника міністра фінансів Анатолія Марковського та соціального міністра Наталю Королевську, яка розповіла, що уряд не має боргів по зарплатах та пенсіях. Окрім того, під час запитань до уряду колишній спікер та діючий посперечалися, хто більше витрачав грошей на авіаперельоти.
Як може бути таке, пане перший віце-прем'єр, що заходи з реабілітації дітей з дитячим церебральним паралічем профінансовані на нуль цілих три десятих відсотка, аж на двісті двадцять п'ять тисяч гривень? Зате на перельоти Януковича, Рибака і Азарова ви витратили сто двадцять мільйонів гривень. У вас совість хоч елементарна є чи немає?
Не брешіть, я нікуди не літаю. А як літаю, то за свої гроші. І більше не брешіть народу. Не брешіть, я говорю, я не літаю нікуди. Я з вами працюю в залі.